Шановні пані і панове, презентувати вам сьогодні буду ось таку сукню. Це є сукня, пальто, сукня, сорочка, називати можна її по-різному. В складничку цієї сукні є 65% віскози, є поліестер 20 і 15% вовни. Бренд ось так от виконав середину, тут вставочки з замші, вишивкою лого вишите. Клітка теж, в клітці задіяний колір кемел, з якого є вставочки на комірці. Що хочу сказати про цю сукню. В нас залишилося два розміри. На мені L-ка, вона дуже великомірна, це XL. XL йде на 54-56. І можна носити з паском, вона дуже класно виглядає і без паска. Можна носити на щось, як от пальто, а можна носити, можна багатослойні образи робити, можна носити на голе тіло, от як сукню, якщо її зашпилити, вона дуже класно зашпиляється. І ось так от можна обігрувати у своїх образах. Вона дуже тепленька, дуже актуальна на цю пору року. І також весною має кишеньки, має розпірки, плече опущене. А що ще хочу, вона є на кнопочках. Що ще можу сказати? Ціна її 3500, є в 48-му, тобто XL, і є в L в 46-му, але це не є 46-й, ну, ми його маркуємо собі для себе як 46-й, але бренд дуже великомірний, оскільки це мав би бути такий дуже-дуже оверсайз.